Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, людинолюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають у лице Його ті, що ненавидять Його. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Як іщезає дим, нехай іщезнуть, як тане віск під лиця вогню. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай возвеселяться. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Благословених і святих Твоїх завжди, і повсякчас на віки віків. Амінь. Премудрість прості.
Церква благословить Бога, Господові з джерел Ізраїлевих.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Подвигом добрим змагався ти, страстотерпцю Христові Юрію вірою, і мучителя вияв ти нечестя, як жертву благосприятливо приністи себе Богові, тому й вінець перемоги прийняв ти, і молитвами твоїми святий ти всім подаєш прогрішень прощення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, вирощений Богом показався ти благочестя робітником найчеснішим, снопи чеснот зібрав ти собі, бо ти сіяв у сльозах у радості жнеш, а пострадавши до крови Христа прийняв ти, і молитвами твоїми святий, усім подаєш прогрішень прощення.
І нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хоч у гріб зійшов ти безсмертний, та аду зруйнував ти силу, і воскрес єси, як переможець Христе Боже, жінкам мироносицям звістивши, радуйтеся, і твоїм апостолам мир даруєш, плачем подаєш воскресіння.
Бо Ти, святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Христа зодягнулися, Алілуя.
Ви, що Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Почуй, дочко, й поглянь, і прихили вухо твоє.
Возвеселиться праведник у Господі і уповає на нього.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях Петро сказав до людей, мужі ізраїльські, слухайте ці слова Ісуса Назарянина, якого Бог засвідчив серед вас силою, чудами і знаками, які Бог зробив між вами через нього, як ви самі знаєте. Його згідно з визначеною постановою і провидінням Божим. Ви видали і вбили руками беззаконних, прибивши до хреста. Його бо Бог воскресив, порвавши пута смерти, бо неможливо було, щоб вона держала його в своїй владі. Давид бо говорив про нього: я видів Господа передо мною завжди, бо він у мене по правиці, щоб я не захитався.
Ось чому звеселилось моє серце і зрадів язик мій, та й тіло моє теж відпочине в надії, бо ти не зоставиш душі моєї в аді, і не даси твоєму святому бачити зітління. Ти дав мені дороги життя знати і наповниш мене радості твоїм видом. Мужі, брати, дозвольте мені сміло вам сказати про патріарха Давида, що помер і був похований, і гріб його в нас по цей день, але бувши пророком і знаючи, що Бог клятву його йому поклявся посадити на його престолі потомка з його лона, він предвидів і говорив про Христове Воскресіння, що ні його душа не була зоставлена в аді, ні його тіло не бачило зітління. І цього Ісуса Бог воскресив, і ми всі тому свідки. Він отже вознесений Божою правицею одержав від Отця обіцяного Духа Святого і вилив його. Ось воно те, що ви бачите і чуєте. Давид не зійшов на небо сам, бо він каже: Господь мовив владиці моєму, сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх під ніжком твої під ноги. Нехай отже весь дім Ізраїля знає певно, що Бог зробив Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розп'яли.
Алілуя, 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 алілуя.
Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм.
Алілуя, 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 алілуя.
Бо зглянувся на смирення слуги своєї, ось бо віднині блажатимуть мене всі роди.
Алілуя, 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 алілуя.
Праведник, як фінік розцвіте, і як кедр на Ливані виросте.
Алілуя, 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 алілуя.
Насаджені в домі Господнім, у двора Бога нашого процвітуть.
Алілуя, алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя, Алілуя, алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, це вам заповідаю, що ви любили одне одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я сказав був вам, слуга не більше від свого пана, якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас, якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив б до них, гріха не мали б, але тепер вони виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить, якби я не чинив би серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Дух Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви від мене під початку. Сказав я вам те, що ви не зневірилися. Вас виключать із синагоги, і настане година, коли кожний, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ці слова, очевидні, є, коли ми сьогодні говоримо про постать Георгія Побідоносця чи Юрія Переможця, того великого святого, якого сьогодні ми маємо праздник. Ви знаєте, що цей чоловік відрізнявся своєю посвятою Богові, хоча був простий воїн. Отже, Георгій Побідоносець – людина, що живе в третьому столітті в Каппадокії, і жив би собі спокійно, нічого би з тим не було відомо за нього, якби зло не почало діяти в світі, якби злий імператор Діоклетіян не захотів би мучити і вбивати християн через те, що вони йому забороняли, чи сказати, запобігали отому, тій вірі, яку він мав. Ви знаєте, що до появи християнства люди в світі вірили в різних богів. Політеїзм – це була така нормальна річ, і той політеїзм був не тільки там в Греції, не тільки в Римі, але й в нас, на території Київської Русі, до появи хрещення, до появи, до появи християнської віри, люди вірили в різних богів, це було досить очевидно і, можливо, навіть дечому природньо.
Диоклетіян дуже сильно вірив в Аполлона. У нього було капище, де була статуя Аполлона, якому він там кланявся, сильно його любив. Ну і той Аполлон йому навіть фальшиво іноді пророкував. От, очевидно, що всі ті боги фальшиві, які в ті часи були, це були просто демони, які маскувалися під тих богів. І от одного разу, коли е, Диоклетіян прийшов перед Аполлона, хоч хотів отримати якісь знання, то Аполлон йому сказав, що він не може пророкувати, не може говорити до нього через благочестивих людей в світі. І це сильно так напружило Диоклетіяна. Він довідався в Аполлона, що ці благочестиві люди – це є християни, і їх треба нищити. І він почав своє гоніння. І коли він їх гонив, наткнувся на Юрія, якого добре знав. Юрій був одним з його найкращих військових. Він відрізнявся своєю вродою, своїм розумом, своїми знаннями, про що Диоклетіян сам йому говорив, коли намагався його схилити на свою сторону. Але Юрій відмовився від такої честі принести жертву фальшивому богові, а по суті демону. І тоді Діоклетіян віддав його на багато різних мук. Довго розказувати, що він там з ним робив, але, наприклад, одне з таких найпомітніших – це було таке колесо, яке крутилося, туди прив'язували людину. От воно так виглядало, знаєте, наче токарний верстат. Але на місці, скажімо так, болванки, яку треба обточити, є людина. І от вони прив'язали Георгія, роздягнувши до тої, до того колеса, і воно крутилося, і там різні такі були предмети гострі, різні з металу, скажімо так, різці, які завдавали рани йому тілу. Так, що то тіло було повністю пошматоване і порване. Але коли все це завершилося, побачивши, що Георгій є без свідомості, Діоклетіан втішився, побіг в капище хвалити свого Аполлона. От, але не встиг він то зробити, як сталося диво, прийшов ангел Господній, розв'язав Георгія і зцілив його рани. І Георгій прийшов із тими воїнами, які прийшли сповістити про те, що сталося, сталося Діоклетіану. Діоклетіан, побачивши Георгія, подумав, що хтось подібний до нього, не повірив. Але Георгій показав йому, сказав: ось є я, ось я живий, така то слава Божа. То дуже сильно дратувало Діоклетіяна. Він потім взяв такі залізні черевики, взув їх Георгія, їх розпалили, розігріли до великої жари, вони були аж червоні, от, і змусив його бігти до в'язниці. Але знову ж таки сталося чудо, Георгій вернувся на другий день здоровий, з цілими ногами. Діоклетіан дивувався тому, але далі продовжував схиляти Юрія на свою віру. Ще одна така цікава річ була, коли його взяли перед тим і вкинули в яму із негашеним вапном і закопали. Три дні минулося, і Діоклетіан сказав своїм катам, щоб вони пішли, розкопали ту яму, витягнули кості Георгія. Але коли вони розкопали яму, були подивовані тим, що він лишився живий і здоровий. Нарешті Він не витримав, він думав, що це якісь є чародійства, назвав Георгія мольфаром, чи, вірніше, тим таким волхвом, і каже тоді, прикликав іншого волхва для того, щоб цей зачарував і подолав чари Георгія. Прийшов той інший, ну, ну не інший, а просто чарівник, для того, щоб Георгія подолати, і пообіцяв Діоклетіану, що так і зробить, накладає закляття, якими переможе чари Георгія. І коли він це зробив, дав Діоклетіану таких три різних, скажімо так, бумажки, на яких були написані чари, і сказав, каже, от можеш то, то, то вибрати, щоб побороти Георгія. І вони хотіли то зробити, але коли вони то зробили, після того Георгій лишився живий, нічого його не потривожило. І врешті-решт Георгія відправили в темницю, не знаючи, що з ним робити. І через кілька днів його назад вернули, і Діоклетіан запропонував йому, каже, дивися, я тебе так поважаю, ти такий добрий, я стільки для тебе, тебе так, настільки тебе завжди вважав найкращим. Каже, може, давай все ж таки навернися на мою віру, от, і може все буде добре. Він так говорив, підлещувався, робив вигляд, що він не лютий, хоча дуже сильно вже був розлютився. Після чого Георгій каже йому, ну добре, але йдемо подивимося на тих богів, яким ти віриш. І вони пішли разом в капище подивитися на того Аполлона, на тих статуй, які там стояли. І коли Георгій туди прийшов, дуже такий важливий момент цікавий, що як тільки він став, що він робить? Він говорить до тих статуй і каже, хто ти є, що ти таке? Так? І та статуя йому відповідає. Каже, я насправді ніякий не Бог, я є демон, от я тут маю інакшу місію, маю завдання нищити, руйнувати той світ. А каже, ти і Бог, якому ти служиш, нам то то не дає. І всі то почули, але все рівно продовжили вірити в того е, Аполлона. І тоді Георгій каже, а як же ж ви тут стоїте, демони, якщо я свята, якщо я людина, яка віддається, служить Богові, е, прийшов до вас. І вони зникли, зчинився шум, і всі демони зникли, аж ті статуї порозпадалися, попадали. І люди злостилися, рознервувалися, вони відчули, що ж той Георгій щось такий якийсь страшний, що він навіть їхніх богів переміг, його схопили, хотіли його пошматувати, побити. Коли вони то робили, цариця Олександра, дружина Діоклетіана, яка сама була віруючою християнкою, але приховувала це, вона прибула і хотіла зустрітися з Георгієм, але не могла, бо купа народу, всі били Георгія, розумієте? Купа тих безбожників, купа тих язичників, вони всі на нього напали, щоб йому завдати, завдати рани, щоб його вбити. Вона не могла доступитися, але силою Божою дійшла. І коли Діоклетіан це побачив, він був вражений, що навіть його дружина вірить і каже, що ж то таке є? Він тоді каже, як же ж той мольфар, як же ж той волхва, що прийшов, замість того, щоб знищити Георгія, дав йому ще більше сили. Вони, каже, разом проти мене повстали. Чуєте, який варіат? Це так є. Якщо людина, знаєте, є нерозумна, якщо людина є переконана в якійсь дурості, не треба її навертати до мудрого. Бо, знаєте, якщо ви почнете сперечатися з дурним, є небезпека, що ті, хто стоять збоку, не зможуть розрізнити, хто з вас дурень, а хто нормальна людина. І от Георгій так і робить. Знаєте, він не перечить, він нічого не доказує. Якщо ті чуда, які він робив, ті справи, які сталися з ним, стільки разів, скільки він виходив живий після тих надзвичайних катувань, не навернули імператора, то для чого ще щось доказувати? І Георгій про то нічого не каже, тому що імператор далі переконаний ще більше в тому, що то е, от ті два волхви, вони докупи зійшлися, така в них сила сталася, що навіть його дружина от повірила. І він наказав тоді знищити Георгія. Йшли вони на місце муки. Олександра померла по дорозі, а Георгій, ідучи, знову ж таки попросив Бога, щоб Господь Бог допоміг йому вже нарешті віддати свого духа, і так і сталося. От його там на місці і вбили, і після чого бо він заповів, щоб його поховали в Палестині. Напевно, дорогі в Христі, бачимо, що дійсно наше життя є таким шляхом хресним. І багато хто, хто сьогодні переслідує церкву, справді переконаний, що робить добре, що служить на, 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 на право чи на добре служить. А навіть ті, хто дорогі, так як отой Діоклетіян, які служать фальшивим богам, вони відчувають, що роблять зле, але вони і будуть зле робити, і не будуть хотіти навернення. Так само, як, наприклад, сьогодні наш ворог. Хіба він не розуміє, що він робить зло? Чудово розуміє. Хіба весь світ не розуміє, що відбувається зло, а де відбувається добро? Чудово весь світ розуміє. Всі прекрасно все розуміють, всі прекрасно це бачать. Але якось так сталося, що ми вже ну, звикли. Так само, як звикли, наприклад, до того, що от весною така погода, а зимою така погода, а літом така погода. Ну ти ж нічого не зробиш з погодою, правда? Нічого не зробиш. Ну так само і з злом. Ну ти ж нічого не зробиш, ну нічого не зробиш. Для чого боротися? І Георгій міг так само зробити. Він так само міг сказати, що я буду боротися? Та добре, нехай буде вже. От. Міг прикинутися, наприклад, дурачком, сказати, та я вірю, та, звичайно, а сам там пальці схрестити, насправді далі служити Богові. Міг так? Ні, дорогі в Христі, не міг. Тому що обманювати себе, обманювати Бога, грати роль перед Богом – це є не просто смішно, це є блюзнірно, блюзнірство. І тому, дорогі, таке і наше життя, що ми з вами покликані раз і назавжди зробити вибір і тому вибору слідувати. І нехай весь світ говорить на біле чорне, а на чорне біле, ми покликані далі служити Богові і ту правду, яка є, ту істину, завдяки якій Георгій став побідоносцем, так само і ми ту істину проповідуючи оцим, оцими побідоносцями стати можемо. Амінь. Христос воскрес!
Промовмо усі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбимого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх во Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Боже змилування, ласки, здоров'я і спасіння для слуг Божих всіх тут вписаних, чиї імена читалися під час літургії всіх сьогоднішніх іменинників, і хто сьогодні святкує свої родини, і всі, хто потребують нашої молитви, дітей молитв нашої парафії, всі спільноти нашої парафії, наших священиків, наших воїнів, які захищають нашу батьківщину, всіх поранених, полонених волонтерів, добровольців, зниклих безвісті, всіх, хто потребують нашої молитви, за нашу очевидну перемогу і мир, молимо Тебе, милостивий Господи, вислухай нас, що молимося Тобі, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий, людинолюбний, що молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творить нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий, людинолюбний Бог єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Вірні залишених, помолімся, щоб Господь помилував їх,
Господи, помилуй.
що просвітив їх словом істини, відкрив їм Євангеліє правди, приєднав їх до святої своєї соборної апостольської церкви.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Спаси, помилуй, заступи, охорони їх, Боже, Твоєю благодаттю, щоб і вони з нами славили пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй.
Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно Херувимів тайно, тайно являючи, Херувимів, Херувимів тайно, Херувимів, Херувимів тайно, тайно являючи, і животворчий, животворчий Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятую, Тройці, Тройці, Тройці Трисвятою, пісню співаючи, всяку нині.